Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Оксана. Сьогодні буде парфумерне відео. Сьогодні покажу вам свої літні поливашки, те, що мене рятує влітку, в моя бюджетна добірка. Всі ці парфуми коштують ну супер бюджетно. У мене взагалі дуже дорогих парфумів немає, але це те, що я купувала за дуже доступні кошти, і майже кожен із вас може це собі дозволити. Не всю колекцію, воно вам не треба, мені воно також не треба, але чомусь воно в мене є. Тож, почнемо. Перше, хотіла показати цих два красунчика. Це дві копії закоси на теж, ну це на бюджетний, в принципі, плюс-мінус парфум, це і не дуже. Це Jfenzi, це копія на Dolce Gabbana Light Blue. Обожнюю цей парфум. В мене його було десь ось так. Це тестер. Купувала за копійки, за дуже бюджетні кошти. Зараз, на жаль, в Єві, до речі, не бачу тестерів, бо ці тестери від Jfenzi коштували по 40 гривень, по 30 гривень. Ну, тобто, дуже класна ціна. Я коли знайшла цей тестер, то я думаю, навіщо мені повний флакон? Аромат про цитруси, про свіжі, невагомі цитруси. Тут є і яблуко, і кедр, і бамбук, і жасмін, і мускус. Ну, коротше, цей аромат знають всі, він гарнющий, оригінал прекрасний, копія теж ідеальна за свою ціну. Поливаюся, використала десь, мабуть, ось так, якщо не більше, десь отак в мене було його, тому що тестери продаються по пів флакона. Задоволена. Це українська копія на зелений чай. Це таке, политься забиться, теж коштує копійки. Цей аромат я люблю використовувати після душу. Вийшла, полилася, освіжилася, можна ще й повітря трішки освіжити. Зелений чай від Elizabeth Arden знають всі, тому тут його навіть представляти і не треба. Давайте продовжимо те, що люблю поливатися після душу. Також після душу дуже полюбила ось ці два красунчика. Причому у мене спочатку з'явився цей аромат. І ви бачите, скільки я його використала, тому що він у мене новачок, і я ним користуюся достатньо таки багато. Я коли його отримала весною, здається, він в травні вийшов чи в квітні, от уже не буду казати, від Avon, Baboozie Coctail. Я тоді казала, що я його зараз не розумію, мені потрібен час. І я згодна над тим, що йому потрібен час. Його в прохолоду я не сильно розуміла, але коли жарко, боже, яка це краса, ти ніби відчуваєш на собі бульбашки, бульбашки зі свіжого коктейлю, як газованка якась, якийсь мохіто, тільки в мохіто додали трішки ялівцю, трішки більше не лайму, а лимону.
Гарнющий аромат. Я думала, в принципі, що цей спрей буде такий самий, але ні, вони різні. А ось цей парфум цей набагато кращий, він свіжий, зелений, але у мене з'явився такий прикол, скажімо так, на мені почали засолоджуватися ось такі аромати. І я через деякий час, мабуть, десь через годинку, я відчуваю якусь солодкість, наче цукру. Але це лише моя проблема, я не думаю, що у всіх такі є, тому що далі покажу деякі аромати, які теж на мені почали засолоджуватися. Ну, якось так, <laughs> якось так сталося. Ось цей аромат взагалі стійкість 15 хвилин. <laughs> Це така поливашечка і повітря освіжити, і себе освіжити. Вони, в принципі, схожі, але вони різні. От скажу так. Тобто вони зробили лінійку з одеколонами, начебто, щоб був вибір, тому що цей разів два або в три, мабуть, по повній ціні дешевший, але, ну, таке діло. Так, що ще люблю після душу? Після душу моя каваночка Blue. Kavana Blue теж використала багатенько, я ним поливаюся від душі, і він теж на мені засолоджується. Тут теж є кедр, я не знаю чому, але влітку кедр на мені чомусь починає солодити. Свіжа поливашка, дуже гарнюща. Якщо зробити, ну, мабуть, 10-15 пшиків, то буде стійкість гарна. <laughs> Скажу так, якщо 2-3 пшика, я його не чую через 5 хвилин. Взагалі. А так, политися, забутися, гарнюща, класнюча штука. Я думаю, що дуже багато хто про цю каваночку знає. Це наш український виробник, Харківська фабрика «Аромат». Рекомендую від цієї душі, просто любов, любов. Ще один аромат, який на мені почав засолоджуватися. Це Chopard Happy Bigaradia, це моя любов. Я його люблю лише влітку. Взимку він на мені не звучить взагалі. Він якийсь приторний, глухий, ну ніякий. Я не знаю чому, хоча дехто казав, що ці цитруси можна носити перед Новим роком, коли хочеться апельсинів, мандаринів. Я апельсину тут не відчуваю, я відчуваю тут лише гіркий апельсин, грейпфрут, насіння моркви. Повторюсь, сьогодні піраміди я не буду сильно читати, тому що я хочу просто показати аромати. Десь тут будуть вставочки з пірамідами, з маленьким описом цих ароматів. Я думаю, що цього буде достатньо. Ну і плюс я пропишу тайм-коди. Тож, ось цей аромат влітку на мені трішечки засолоджується, але він дуже класний і він на мені стійкий. Причому на тілі він стійкий. На одязі він не засолоджується, на тілі в мене засолоджується. Мені іноді здається, що я просто така солоденька квіточка, <laughs> і тому на мені аромати звучать так солодко. Давайте продовжимо історію про солодкі аромати. Ось це дійсно солодкий аромат, це від Jeanne Arthes, Amore Mio, Tropical Crush. Це тропічні фрукти. Я думаю, що тут маракуя є, або щось із цього, десь там кокосика трішки є.
Дуже такий гарний, літній, веселий аромат. Ну, він класнючий. Це просто поливашечка. От після душу ним теж дуже гарно поливатися. І вдень його одягти. Він позитивний, він дарує посмішку. Гарнющий аромат, плюс можна купити його за невеликі кошти. Та в тій же самій Єві, там теж такого добра повно, гарнющий. І ще один такий аромат, який мене здивував, чому мені захотілося його носити, але у мене деякий час потягнуло саме на ось ці, це теж Jeanne Arthes, Balade Paris, Promenade à Montmartre. Променад на Монмартрі. Я сподіваюся, якось так. Це начебто закос на Coco Mademoiselle. Я з оригіналом Coco Mademoiselle не знайома, але знайома з цим ароматом. І він мені подобається. Єдиний його мінус, він не стійкий взагалі. Тобто його на шкірі відчутно, мабуть, хвилиночок так 20, якщо не 30, і все. На одязі пару годинок, а то і теж злітає. Можливо, це моє відчуття, можливо, це просто воно входить у мене в сліпу зону, не знаю, <laughs> якось так сталося. Аромат прекрасний, і я не знаю, чому у мене після операції деякі аромати почали по-іншому мені звучати. Не знаю, може, це після анестезії якось так я відходжу, вже десь півтора тижня, ні, не півтора, трішки менше, ніж півтора тижня пройшло. І я якось аромати деякі почала відчувати по-іншому. Ось це мені пахне змаринованими кислими яблуками, кисло-солодкими яблуками. От начебто ви антоновку таку закислили її. <laughs> Я не знаю, мені це подобається, мені це дуже смачно, мені це от дійсно гарно. Чи на мені так відкривається, чи в мене якісь такі флешбеки, я не знаю. От, хоча Coco Mademoiselle – це один із таких найкасовіших, я б так навіть не сказала, ароматів, що він дуже популярний, його називають ароматом дорогої доглянутої жінки. Він прекрасний, але зараз чомусь я його почала відчувати саме так, мені хочеться ним поливатися. Можливо, ще такі в мене вже думки були, тому що мені хочеться повернутися на роботу в офіс, а в офісі от хочеться саме такого направлення ароматами користуватися. Гарнющий, смачнющий аромат, якщо у вас є, спробуйте на таку вологу, спекотну погоду, якщо ще й на вулиці пасмурно. От я носила цей аромат саме в таку погоду, у нас було десь плюс 30, парило після дощів, хоча доща ще не було, небо затягнуте хмарами, одягаєш оцю красу і наче сонечко сходить. Просто краса.
Так, трішки подвинула, давайте продовжимо. Так, є ще, я так поставлю, ось це три аромати, які чомусь мені в одному направленні, і якими мені хочеться поливатися просто от постійно, поновлювати. Я не знаю, чи видно, тут я використала, мабуть, уже мілілітрів 10, хоча у мене закінчилася ще й десяточка у мене є, я й десяточку вже закінчила, Trussardi Donna оригінальна в парфумованій воді і копія, от я не знаю, це мені Наталочка Захарова присилала, я не знаю, чия це копія. Чи Доктор Клінік, чи ну, десь копія на Trussardi Donna. Що хочу сказати, вони ось ці два, ось так скажемо, ось ці два дружочка, вони не схожі, але вони в одному направленні. Це дуже гарний, смачний жасмін. Жасмін, в якому хочеться купатися, огортатися, лежати, <laughs> спати, прокидатися. Класнючі аромати. Просто от ось цей Avon This Love, це просто краса в флаконі. Я дуже рада, що в мене сотка, у мене є ще п'ятдесятка. Я хотіла її продати, але тепер я так ним поливаюся, що я думаю, що сотку я закінчу максимум за рік, а то може і менше, тому що от хочеться ним постійно поливатися, хочеться вдихати цей жасмін, оці цитруси, оці квіти. Ну це дуже гарно. От він з зеленого флакону, то він такий зелений і є. Дуже гарнющий аромат, просто любов, любов. До речі, якщо хочете придбати щось з Avon, у мене в описі буде посилання на мій Telegram-канал, або краще реєструйтеся в Avon, теж буде посилання на анкетку, там ви можете все це заповнити самі, зареєструватися і замовити такі парфуми, наприклад, зі знижкою. Чи ось ці парфуми. Це я вже повторюся ще раз, що новачком зараз в Avon бути вигідно, тому що ви отримаєте парфуми в подаруночок, там кожен місяць свій парфум іде, плюс у вас знижки гарні, пробнички. Ну, дуже вигідно. Тож, продовжимо. Ось цей аромат просто обожнюю. Хочеться, хочеться ним поливатися і поливатися дуже-дуже часто. І в мене дві, як я б сказала, дві Trussardi Donna. Це оригінальна, це копія. Я коли отримала ось цю копію, мені здалося, що вона гіркувата. І дійсно так, ось ця Trussardi більш свіжіша, більш легша, а оригінальна, вона на мені знову ж таки засолоджується. Я не знаю, що це за прикол, чому ці аромати почали на мені так солодити, але це дуже смачні, хочеться сказати, густі, кучеряві жасміни. <laughs> От якось так. Гарнющі аромати, я вже навіть подумувала б, якщо є десь соточка чи п'ятдесяточка оцієї копії на Trussardi Donna, я б, можливо, навіть собі взяла. Вона в мене лежить завжди в сумочці, я нею поливаюся з ніг до голови, або ось цим поливаюся, або ось цим поливаюся. От ці аромати найчастіше у мене в використанні.
Ну, мабуть, найчастіший за все время. Так, і ще є один найчастіший аромат. Це теж про цитруси, це про жасмін, це про свіжість, про легкість, про здатність дихати в спекотну вологу погоду. От цей аромат дійсно дає вам змогу дихати. Він от наче вам дає повітря в груди. От я б навіть так сказала. Це від Jfenzi Le Shell Fresh, це, якщо не помиляюся, на Chanel Eau Fresh копія. Обожнюю цей аромат. Єдине, що йому, повторюся ще раз, треба відстоятися, тому що коли він у мене постоїть, він у мене десь 1,5 чи 2 роки, мабуть, 2 роки вже, то він десь через рік почав показувати свою стійкість. До того він звучав максимум 10 хвилин. Зараз цей дружок, він уже навіть шлейфить, він такий смачнючий, гарнючий. Дуже всім рекомендую, буває по дуже гарним цінам, тобто це, ну, просто бюджет бюджетович. Якщо Trussardi Donna ще можна сказати, що він, ну, не завжди по бюджету, ну, кому як, то цей бюджетик, бюджетик набирайте. Якщо десь буде змога, то беріть цих красунчиків. Так, як би вас поставити, щоб вас хоч чуть-чуть, трошечки було видно. І трояндочки хочеться, щоб було видно, і все було видно. Так, що у нас наступне? Давайте ще трошки Jfenzi вам покажу те, що це вже менше ношу я його, цей Sauveur Brilliant. Звичайно, це копія на Versace Bright Crystal. Це аромат для мене про піони, про легесеньку троянду, про якусь легкість, свіжість. Єдине, що я тут трішки відчуваю солодинки, хоча до цього я цю солодинку не відчувала. Не знаю, це лише моє сприйняття і, мабуть, це тимчасово, через деякий час це все пройде. Дуже популярний аромат, теж йому треба час відстоятися, тому що після покупки він був взагалі не стійкий, але зараз, яка це краса. Це дуже освіжає. Ці аромати, от вони дійсно дають вам крила дихати. Це наче кислородна маска, от киснева маску вам одягають. Дуже гарнющий аромат, давай я тебе, дружочок, поставлю там. Теж дуже бюджетний, доступний, гарнющий, рекомендую. Так, давайте ще, ага, ось. В минулому році я любила цей аромат. Це для мене аромат або зранку, або з вечора. Ну, частіше у мене був він на вечір. От він мене якось налаштовував на сонний лад, <laughs> скажімо так. Це Cassandra Rose Blushes. Це аромат, казали, що це начебто на якусь хлою схоже. Я не знайшла, на яку це хлою схоже, тому що я от в хлої не бачила такого направлення саме ось цієї свіжої, білої, ранкової, соковитої троянди. Це біла така трояндочка, кущова, садова. От ви вранці виходите, вночі пройшов дощик, і ви виходите в садочок, босоніж, і там у вас трояндовий сад, і у вас є кущ білих троянд, і вони такі соковиті, по ним капають оці ці крапельки. Оце аромат про цю свіжість, про це відчуття свіжості, ранковості, пробудження. От мені що на ніч він подобається, що вранці. Не знаю чому, але частіше використовую його на ніч. Він дуже-дуже ніжний, гарнющий, квітковий, нестійкий, <laughs> нестійкий, мабуть, тому мені хочеться його на ніч одягати. Стійкості йому, звичайно, якби було трішки більше, але, в принципі, стільки, скільки він коштує, то йому можна вибачити все. Поливаюся, ось цей аромат, це я тут многопшичниця, полилася, скупнулася в другий раз і нанесла на себе цю красу. Дуже-дуже класнючий аромат. О, тут уже так ціла колекція артесів <laughs> збирається. Гарнющий, рекомендую, якщо ви такий непривередливий носик, якщо ви любите такі бюджетні, свіжі, ненав'язливі направлення, придивіться до Касандри. От ще є розовенька, я не пам'ятаю, як називається, Rose Intense, здається, називається. От така розовенька трояндочка, та теж, та саме на тему рожевої троянди, ця на тему білої троянди. Гарнюща, смачнюща, просто любов. Так, давайте ще підемо по свіжакам. Так, у мене є ще ось цей Вервен Цедрат від Jeanne en Provence чи Provence. Коротше, всі знають цей аромат, всі його бачили, і дуже часто хто його показує. Це мені подарувала Ксенечка, дуже дякую ще раз. У мене цей аромат раніше був, я його і зараз використовую. Це аромат після душу. Одразу скажу, дуже сильно мені зараз подобаються саме лимонні аромати після душу. У мене гель для душу зараз з лимоном. В Avon були на акціях, чи я не знаю, чи подарунок виходили, чи в наборі. Коротше, там така бадяга літрова майже, гелю для душу, лимон з базиліком. Боже, який це класнючий аромат. Ну, і ми його використовуємо як мило, і гель для душу, дуже по бюджетній ціні був, тому використовується у всіх напрямках. Я до чого веду? Використовуєш ось цей гель для душу лимонний з базиліком, а тоді ще трішечки политься ось цим вербеною, це вербена, це ж вербена, правильно? З цитрусом. Боже, як це свіже, як це гарно, як це дзвінко. Ти от такий, ох, бодрячком такий пішов підкорювати цей світ і показувати, хто тут головний. Гарнющий аромат, головне з ним не переборщіть. От цього треба 2-3 пшика, не більше, тому що він буде дуже гучно звучати. Він не довго буде звучати, але буде гучно звучати. Тому він такий активний парубок, будьте обережні.
Що ще? О, ось це моя Avon Любов теж хотіла показати. Я думаю, що цей аромат знають всі, його використовують теж майже всі. Це такий хітяра-хітяра, Perceive Dew, зелений персів, як його ще не називають. Це аромат про цитруси, про диньку, про... Що тут ще з такого? Жасмінчик, начебто конвалія, але, по-моєму, тут конвалії немає, але мені вона чується. Гарнющий, свіжий, зелений, гарнющий, ще раз кажу, аромат, який дуже-дуже мені подобається. На мені він трішки солодить, одразу скажу. Знову ж таки, можливо, це тимчасово, але аромат дуже приємний. І коли він зливається з ароматом вашої шкіри, це так манко, це так гарно, це так доглянуто. Оцей аромат підійде для всіх. Від 5 до 105 років він подобається всім. Я ще жодної людини не зустрічала, кому б не подобався цей Perceive Dew. От якщо на Perceive ще не всі будуть казати, що хочу, то цей аромат будуть любити всі. От, не знаю, в мене в дівчат, кого не питала, всі нагрибають. До речі, він зараз в каталозі по дуже гарній ціні. Правда, за умови там невеличка, але, в принципі, якщо треба, передивіться, можна зараз взяти цю красу по дуже бюджетній ціні. І, до речі, в мене що, відлетіла, да? Наклейка? Ну, чого ви так клеїте її погано? Вернись в сім'ю, друг. Так, що іще вам хотіла показати? О, ще один ейвонський хотіла показати, теж хітяу. Хітяу, тому що у мене в цьому місяці мені, мабуть, дівчат 5 чи 6 казали, хочу цей аромат. От в минулому каталозі, коли він був дуже бюджетний, його не сильно брали, а в цьому його ще більше нагрібають. До речі, хтось казав, що цей аромат Incandessence Summer Glow схожий на Acqua di Gioia від кого? Giorgio Armani, господи, забула. Я не знаю, в якому місці він схожий, я просто не знайома з оригіналом Acqua di Gioia. В мене є копія одна від... А від кого вона? Від польського бренду. От мені здається, що то схоже <laughs> на Acqua di Gioia. Далі в мене є від Lulu Castagnette, той, що порівнюють із ним. Але теж він різний. Ось цей мені взагалі не схожий на правлення Acqua di Gioia. Він схожий трішечки коренями, схожий на класичний Incandessence, але в ньому більше цитрусові, більше квітів, більше якоїсь такої доглядовості, свіжості. Я навіть не витримала і знайшла піраміду. Тут бергамот, зелене яблуко, біла троянда, середні ноти магнолія, водні ноти конвалія і базові ноти гаїтянський ветивер, мускус і амбра. От, до речі, амбру я тут не дуже відчуваю, а от все решта тут є.
Дуже-дуже гарний аромат, дуже. Він от в пір і в мір, і в добрі люди. Мені здається, що він навіть універсальніший, ніж класичний Incandessence, але він красота. Так, давайте ще продовжимо такими свіжаками. Я б ось цей аромат від Jeanne Arthes Amore Mio Forever, я б його навіть трішки порівняла з Dolce Gabbana Light Blue, за цим красунчиком. Ось там, так покажу його. От мені здається, що він трішечки в тому направленні, хоча вони не схожі, вони взагалі дуже різні. Цей аромат ще дуже любить моя мама, тому його тут уже небагато. <laughs> Ми користуємося разом. Це така освіжашечка, це така прекрасна поливашечка. І що дивно, вона ще й стійка і шлейфова. Ви коли його наносите, то ви, мабуть, першу годину за вами йде такий свіжий, зелений, соковитий шлейф, що прямо от хочеться за вами так іти і вдихати, і освіжатися. Ви як переносна станція. <laughs> Те, що з парами водички йде, дуже гарнющий аромат. Він трішечки солоденький, він трішечки зелененький. Тут, до речі, є в базі червоне яблуко, яблуко тут дійсно відчувається. Не знаю, чи червоне, тому що я по цим кольорам червоне, зелене яблуко. <laughs> Ну, не знаю. Я відчуваю саме свіже, соковите яблуко і, звичайно, жасмин. Жасмин дуже сильно люблю. Обожнюю цей аромат, гарнющий, куди тебе поставить, давай підеш до своїх дружків від Jeanne Arthes. Ну і давайте на закуску. Ще іноді у мене був період, коли мені взагалі не хотілося нічим користуватися, то мені Ксенечка подарувала такий парфум від Zara, це Flower Please, це копія на Byredo Blanche, я сподіваюся, правильно я згадала. Це аромат чистоти, аромат праски, аромат свіжовипраної, висушеної білизни. Це зібраний аромат. Це такий, от ти наче пахнеш чимось і не пахнеш. От в ті моменти, коли не хочеться нічого, наносиш цей парфум і все. Він дуже стійкий, що дивно. На одязі він буде, мабуть, до прання. Це вперше, коли свіжий аромат настільки свіжий, настільки стійкий. Я до цього не зустрічала настільки стійких ароматів. То цей прям дуже, і на тілі він дуже стійкий. Гарнющий, коли нічого не хочеться, ось цим можна политися і насолодитися. Так, давайте підеш, дружочок, туди.
Ще не показувала ось цей, це такий бюджетний поливашка, коштував дійсно копійки, от щоб я не збрехала, мабуть, 100 гривень він коштував мені. Зараз, по-моєму, трішки там дорожче, на 50 гривень, але він дуже бюджетний. Оцей аромат, я коли перше його отримала, я думала, що це взагалі чоловічий або унісекс. І всі в коментарях мені доказували, що ні, це жіночий аромат. Я б сказала, що він унісексовий, тому що і на чоловікові він теж непогано звучить, до речі. Це свіжий, це фужерний аромат, це аромат про чорний перець. І чорний перець я тут відчуваю дуже-дуже сильно. Теж подивилась піраміду, тут піраміда прекрасна. Рожевий грейпфрут обожнюю, апельсин, лист фіалки, троянда, тамарин, а в середні ноти фрезія, чорний перець, магнолія, кардамон, мускатний горіх. Оце, до речі, тому що тут відчувається саме спецієвість. Ця спецієвість, вона освіжає, вона дійсно дарує свіжість, таку прямо ж зібраність. Ну, це не пузиркова свіжість, але це свіжість. І в базі дубовий мох і сандал. Прекрасний аромат. За копійки, от кому треба дуже дешево і сердито, як кажуть, то ось це прям топчик. І хотіла показати чоловічий аромат Full Speed від Avon. От бачите, скільки його тут? Оце використала я, бо у чоловіка великий флакон, а в мене маленький. Я обожнюю цей чоловічий парфум. На мені він звучить саме так, як я люблю. Тут саме ті цитруси, от саме тут чи апельсин, а до речі, гляну, що тут, чи апельсин, чи грейпфрут. От, ну він такий гарний, от він унісексовий. Я не можу сказати, що це сугубо чоловікам. Ну, мені жалко таке сугубо чоловікам. Я хочу теж носити таке. Теж подивилась піраміду, тому що я просто, ну от, ти от чуєш це? Тут верхні ноти цитруси, ягоди ялівцю, зелені листя, зелені ноти, господі, середні ноти, кипарис, кардамон і базові ноти, кедр, мускус, сандал. Просто божественна піраміда, і все це відчувається. Це дуже-дуже смачно, дуже освіжаюче, це прям, ну, класно. І я не можу сказати, що це лише чоловіче. Там ще у лінійці Full Speed там дуже багато таких ароматів, які от просто унісексово звучать. Я не можу сказати, що це лише чоловікам, хочеться политися і самі. Так, набалакала дуже багато, і я хотіла в кінці сказати, що тут дуже багато парфумів, і я не знаю, чи я показувала, я не пам'ятаю вже, чи я показувала, що я це планую носити влітку, але я хотіла б показати, що обрати три парфуми, от які можуть влітку бути на будь-який випадок. Три. Може, чотири? Коротше, покажу три. Це ось цей, Оце я б обрала. Боже, Avon знову ж таки вийде скрізь. І ось це, отак. От скажу, от якщо б у мене не було всієї колекції, то ось цих би трьох ароматів мені влітку б хватило з головою. Це божественні освіжаючі аромати. Ось цей This Love, він підійде, навіть якщо буде трішки пасмурно, трішечки буде прохолодніше, він буде дуже гарно розкриватися. Ось цей аромат взагалі просто божественно завжди, будь-яку погоду. Ну і якщо буде дуже спекотно і дихати буде нічим, то ось цей Perfect Nonsense, Baboozie Coctail, топчик. Я сподіваюся, вам було цікаво. <laughs> Ви подивилися на ці флакончики, пороздивлялися разом зі мною, знайшли щось цікаве, тому що тут добірка бюджетна, можливо, у когось десь там щось лежало. У мене тут немає таких дорогучих парфумів, які там коштують, як крило літака. Якось я ще не доросла, хочеться начебто, але треба користуватися тим, що в мене є, і насолоджуватися, розношувати це все. Поставте мені вподобаєчку, якщо вам було цікаво, якщо ви додивилися до кінця <laughs> всі ці ароматики. Якщо ви, можливо, тут знайшли щось для себе, діліться в коментарях, що вам з цього всього подобається, що ви носили, що ви носите, що ви плануєте. А можливо, вас щось зацікавило. До речі, діліться, от що ви в цьому відео побачили для себе новеньке, можливо, ви не знали про існування таких парфумів, а тут я вам бац і відкрила Америку. Мені буде дуже приємно, давайте поспілкуємося в коментарях. Підписуйтеся, до речі, підписуйтесь на канал, мені буде дуже-дуже приємно. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, мирного нам часу, найшвидшого настання миру і всім па-па!